Привет, друзья! Компанія Мотор. У огляді сьогодні буде у нас 350 ВР з трьохточкою, 35 конячок, Кентавр, називається 350 ВР. Вони йдуть зелений, синій та червоний колір. Давайте подивимося, що в нього є за свої гроші. По-перше, це двигун 1135. По-друге, широка висока резина, заднє 20 колесо, переднє колесо в нас встановлено, іде 14. Переднє колесо. Дуже висока резина, дуже класний тракторець за свої гроші. Коштує 3200 доларів. Доставка безкоштовна, оплата по прибуттю тракторця. Ззаді встановлена у нас трьохточна навіска, вал відбору потужності, прицепне під прицеп іде в комплекті. Гідравліка підіймає 350-450 кг, тобто 350 це підйомна вага робоча, а на утримання 450 кг. 450 кг підіймає задня трьохточка. Що по тракторцю? Це звичайна моделька мототрактора з встановленою коробкою від Шифенга. Насос НШ знаходиться на коробці. Бачимо, от рычажок у нас, який включає-виключає сам насосик. Коробка 3+1, повишена, понижена передача йде. Включення валу відбору потужності окремим рычагом. Двудискове зчеплення у нас встановлено. Далі у нас здвоєна педалька тормозу йде. Ліве, праве колесо можна окремо тормозити. Ручний газ, ножний газ, генератор, стартер. Двигун у нас іде 1135. От бачимо, да? Надпись є у нас. Водяне охолодження. Двигун встановлюється на трактора 350 ВР, Зубр 35-ку. Та зараз ще буде приходити новий трактор, Fighter, теж буде 1135, встановлюється такий двигун. Маса роз'єднувач встановлений, акумулятор попереду, воздушно-масляний фільтр такий от стоїть, заливається сюди 100 грам мастила. В двигун заливається 10 В40 полусинтетика, в коробку заливається у нас ТАД-17. Далі по колесам. 9,5 заднє колесо, таке саме, як на Шифенгі. У нас є регулювання колії, ми можемо регулювати. От бачимо, тут стоїть ступиця, ми можемо регулювати там 10-15 см, можемо роздвигати. Тобто два колеса це 30 см ми можемо роздвигати. Передня балка у нас іде з регулюванням. Те ж саме ми можемо регулювати колію. Дивіться, бачите, колія передня теж у нас регулюється та прошприцовується. Передня у нас колія регулюється від метр до метр 40. Задня колія у нас регулюється від метр 10 до метр 40 теж регулюється. Тобто ми можемо попадати колія в колію.
Такий самий є червоний колір. Зараз ми дивимося червоний та красний. Так же само є трактора 240 повноприводні. Він виглядає чуть-чуть иначе, коробка та ж сама стоїть, знизу знаходиться у нього кардан, виход на кардан і передній привод. Отакий от тракторець. Тобто 350 ВР і 244 ВР трактора в нас теж є зараз по наявності, можна замовляти. Отакий от тракторець. Доставка безкоштовна, доставка безкоштовна. Оплата при отриманні, тобто замовили, додому привезли, вдома ви можете розрахуватися. Трактора всі перевіряються перед тим, як везти до вас додому. Усім гарного дня, дякую за огляд наш тракторів, компанія «Мотор». Підписуйтесь на канал, ставте коментарі, що засняти, пишіть під тракторами, може, вам щось цікаве з інших тракторів. Ми будемо знімати, викладати відео для того, щоб ви могли подивитися трактори та вибрати для себе, який трактор вам потрібен. Дуже дякую, гарного дня всім.